Що необхідно зробити в Україні перед виїздом на лікування в Польщу? Про це в сьогоднішньому відео. Отже, медична сторона. Якщо діагноз в Україні був встановлений, або є якась підозра на те, що пацієнт має онкологічне захворювання, ви виїхали і ви вирішили покинути територію України і спробувати пройти лікування десь за кордоном, або ж може бути ситуація, в якій просто-напросто в Україні вичерпані можливості для терапії, і ви вирішуєте поїхати до країни, яка має кращі можливості для лікування. В першу чергу попіклуйтеся про переклад медичної документації. З практики в Польщі це зробити набагато дорожче. Є перекладачі. За цей час дуже багато перекладачів навчилися працювати з медичною документацією, мають відповідну кваліфікацію і не буде проблемою знайти. Але з моменту початку повномасштабної війни перекладачі, які працюють з українськими клієнтами, досить перевантажені. Зараз, мені здається, ситуація стала трохи кращою, але насправді час очікування на переклад в порівнянні з тим, як це було до початку війни, суттєво видовжився. І друге, переклади в Польщі стали дорожчими. Невідомо, чи це пов'язано з самою війною, чи це просто-напросто процеси, які відбуваються в Польщі, але факт є фактом, в Україні це буде зробити швидше і дешевше. Більшість польських лікарів говорять англійською мовою, тому якщо є можливість перекласти на англійську, це теж може бути опцією. Деякі документи, які мають юридичну силу, необхідно перекладати все ж таки в Польщі, бо тут є категорія особливих перекладачів, вона називається tłumacz przysięgły або присяжний перекладач, які перекладають документи, які стосуються, наприклад, довідки про інвалідність або якісь такі або подібні документи. Присяжні перекладачі є і в Україні, їх дуже обмежена кількість, але вони все ж таки доступні. Точно знаю, що є перекладач у Києві, напевно, є перекладачі у Львові.
А про перекладачів в лікарні дивіться тут.
Друга річ, про яку варто попіклуватися, ще будучи в Україні, звичайно, якщо на це є час, то це проживання. А перед тим, як ми перейдемо далі, прошу підписатись на канал. Житло в різних містах Польщі, а є певний набір міст, в які найчастіше їдуть українці, стає важче і важче шукати. Ціни на проживання також виросли. Якщо у вас є якісь знайомі в Польщі, то, можливо, варто вибрати місто або клініку, в якій проходити лікування, саме базуючись на тому, де у вас є знайомі. Бо ці люди, по-перше, напевно, знають принаймні на якомусь базовому рівні польську мову. По-друге, орієнтуються в різних нюансах, як влаштоване життя в Польщі, і вони просто-напросто допоможуть легше пройти цей шлях. Ще один момент – це, знову ж таки, якщо ви їдете до своєї родини або до якихось близьких знайомих, вам просто-напросто буде легше з пошуком житла, або принаймні на перший період часу вас хтось зможе прийняти. Де саме шукати житло в Польщі? Найпростіший варіант – це запитати у знайомих. Якщо знайомі не мають такої інформації, то житло можна пошукати на порталах нерухомості. Посилання на деякі з них буде знаходитися в описанні цього відео. Але, як правило, на таких сторінках знаходяться пропозиції житла на довготривалу оренду. Поляки дуже люблять здавати житло на 12 місяців. Якщо оренда житла потрібна на більш короткий період, то таке житло можна пошукати на Booking, Airbnb або подібних сервісах. А також інформацію можна пошукати в групах у Фейсбуку або в інших соцмережах, наприклад, групи українців в Гданську або українців в Польщі, українців у Варшаві. Є групи, які стосуються виключно оренди житла. Це може називатися щось як мішкання або винайм мешкання в Гданську, Кракові і далі відповідно назва міста. Звичайно, існує волонтерський рух. На початку повномасштабної війни польські волонтерські організації, також просто звичайні громадяни Польщі пропонували дуже велику кількість безкоштовного житла в Польщі. На жаль, зараз ця опція все менше і менш доступна, практично неможливо знайти таке житло. Але тим не менш, волонтерські організації продовжують працювати. Посилання на деякі волонтерські організації можна також знайти в описанні до цього відео. Ці організації можуть не пропонувати саме житло, але можуть допомогти зібрати гроші на проживання в певному місті. Отже, легалізація завершена. Але чи правда, що на візит до онколога в європейських країнах, в тому числі в Польщі, треба дуже довго чекати? Чи існують підводні камені? І чи є шляхи їх обійти і прискорити дорогу? Підпишіться, будь ласка, на канал, і я розкажу про це в наступному відео.